Трішки пізніше, до речі, через кілька днів, перших днів війни, я говорив з Лукашенка по телефону. І він вибачався. І він казав, що це не я. З моєї території пускали ракети і пускав Путін. Ну, ти повір, він мені казав, ти повір, Володя, це не я. Я йому казав, не треба, це було без мене. Все, він просто по телефону, это, я пам'ятаю цю розмову, я йому сказав, що я вважаю, я йому сказав, що ти такий самий убивця, і я тобі просто кажу. А він мені говорив, зрозумій, не можна воювати з росіянами. Війна, ракети прилетіли, кажу, з твоєї землі, з Білорусі, як ти допустив? Яка відповідь?
Вибач мене, Володя.
Ні, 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 це було в перший день, в другий день, другий, третій день війни, так, якось так.
Зрозумів.
Так, да. Ну, після, тому я повернусь, я, я був вдома з дітьми, і я був з дружиною. А я просто дружині дуже швидко в ту ніч, о четвертій. Так, я їй просто сказав, збирай дітей, збирайся, напевно, вам треба буде дуже швидко поїхати до мене в офіс. Я поїхав. Все. В цей момент ти припиняєш бути батьком.